Друзі, вітаю! Володимир Зеленський в п'ятницю має їхати до Дональда Трампа і мають обговорювати підписання безпекової угоди. Є деякі деталі, про деякі з них сказав сам Дональд Трамп, деякі ми бачимо з преси, деякі ми бачимо від політичних інсайдерів типу «Голосу Америки» чи, наприклад, від Блумберга. Ну, але начебто всі сходяться на тому, що Зеленський має бути у Вашингтоні в п'ятницю. Правда, нас не зовсім туди запросили, Трамп в своїй манері сказав, ну, якщо Зеленський хоче, може приїхати. Тобто не я запрошую, не домовлено про зустріч, ну, якщо хоче, хай приїжджає. Трамп сказав, що санкції з Росії з часом можуть бути зняті, запроваджує золоті візи. Green, Green Card тепер буде Golden Card, п'ять мільйонів їх зможуть купувати росіяни. Ну і, власне, сказав, що з цього договору отримає Україна. А, і загалом сумарна сума угоди – трильйон доларів. Я, правда, не знаю, звідки він бере ці цифри, тому що поки що математика зараз дійсно говорить трошки інше. І загалом Трамп ті цифри, які дає, і Макрон їх не погоджував, але коли Трамп дає прес-конференцію зі свого столу, ну, всі з цим погоджуються. Ну окей, типу, давайте по цьому теж пройдемось. Британці хочуть заморожувати російські активи, а Польща боїться, що американські солдати можуть їх покинути, і тоді доведеться один на один протистояти росіянам. А вони цього бояться, готують аеропорти до війни. А, і, власне, якщо в Німеччині будуть забирати американські солдати, то вони кажуть, ми радо їх приймемо. Бачимо, що поляки розраховують не на себе, а на американців, але, знову ж таки, могли б вивчити наш досвід. Поки що Трамп не дає тієї надії, в яку хотілося б вірити. Ну, але побачимо, можливо, дійсно щось зміниться. Що саме може змінитися, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. А якщо хочете знати останні новини з переговорного треку, оперативну аналітику та інсайди, які зараз є. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Зеленський в п'ятницю повинен бути у Трампа. Що, що каже Трамп? Я чув, що Зеленський приїжджає в п'ятницю. Звичайно, я не проти, якщо він захоче. Якщо він захоче підписати її разом зі мною. Будь ласка, я розумію, що це велика угода, дуже велика. Можливо, угода на трильйон доларів. Це може бути що завгодно, адже мова йде про рідкоземельні метали та інші ресурси. Ми хочемо бути захищеними, ми хочемо повернути ці гроші. Війна не повинна була статися, але вона сталася, і тепер ми маємо її вирішити. Американські платники податків нарешті отримують свої гроші назад. На питання журналіста щодо того, що Україна отримає натомість, Трамп відповів, що це триста п'ятдесят мільярдів доларів і право боротись. Я не впевнений, чи виписує Дональд Трамп право українцям боротись чи не боротись. І триста п'ятдесят мільярдів доларів теж, це ми їх отримаємо? Чи ви рахуєте попередню допомогу там сто-двісті мільярдів як триста п'ятдесят? Давайте теж розуміти, що коли переозброїли польську чи болгарську армію, то чи повинна за це платити Україна?
Ну, бо переоділи інших, якщо у вас загальний чек, наприклад, триста п'ятдесят, ну нам дійшло двісті. Чого ми повинні отримувати старий радянський танк, а переозброювати іншу країну? Ну і зараз е- журналіст Радіо Свобода, Радіо Голосу Америки е, каже, що насправді Трамп каже, що Україна отримає право боротись, мається на увазі, що не будуть блокувати ту зброю, яку видали при Байдені, і, мовляв, вона буде доходити сюди, і вже, власне, а можна буде старлінки не відключати, спутники не відключати, хаймарси не відключати. Але Трамп каже, П П О давати не буду, гарантій безпеки там нема. Розумієте, в цьому проблема цієї угоди, що вона не дає жодних гарантій безпеки. Трамп каже, триста п'ятдесят мільярдів у вигляді великої кількості обладнання та військової техніки. Також передусім право боротися. Послухайте, Україна, я скажу, вони дуже хоробрі, вони хоробрі солдати. Але без Сполучених Штатів, наших грошей, військової техніки ця війна закінчиться дуже швидко. Журналіст нього питає, чи бачить Трамп після досягнення угоди більш активну роль для українського президента в переговорному процесі. Трамп каже, що сподівається, ми хочемо поставити Україну на ноги. Ну, Путін взагалі сказав, що Трамп хоче нас оздоровити. Непогана історія. Далі бачимо, що Трамп хоче зняти санкції з росіян, каже, не зараз. От, е, в самому Держдепі переглядають зараз програми, типу кажуть, давайте подивимось, де можна допомогти Україні, е, щось розморозити, щось привезти. Вони бачать, ситуація критична. Зараз ми допомогу не отримуємо. Вони через Державний департамент шукають, яким чином можна нам допомогти. Ну, от, тому що право на зброю, от, без самої зброї, ну, виглядає трошки сумнівно. Верховна Рада також має за цю штуку проголосувати і сказали, що без ратифікації Верховної Ради, типу, її підписувати не будуть. Ну і теж залишається питання, де там трильйон, от, чи є там трильйон. Ну, от, ну але, знову ж, Трамп каже, що є, ну, <laughs> подивимось. Якщо нам дійсно прийде всього триста п'ятдесят мільярдів, супер. Але давайте говорити конкретику, бо наш президент не говорить конкретику. Ну, теж, коли підписують угоду національного майна і добробуту, хоча б покажіть людям. Давайте говорити чесно, бо вже дістали з цими Мінськами, Стамбулами, зі всім. Ви нічого не показуєте країні. Да, їх зараз там теж підшантажовують, типу, а ось вам зараз зільємо ваших гаманців, там різних, на кого гроші пише влада. А ось вам привезли криптогаманці і офшори, теж можемо показати. Зараз має бути перевірка на американські гроші. Ну це не до нас, це типу там більше проти Байдена.
Ну, але, типу, якщо влада не буде чесно комунікувати з країною, це погано. Через те, що ми не будемо знати правду, що підписують. А коли не знаємо, потім може приходити правда, вона може розчаровувати. Країна пройшла всю війну разом, і особливо, якщо справа йде до завершення, повинна знати, чим це буде завершуватися. Зараз не треба закохуватися в заяви Трампа, тому що вони дуже часто не відповідають одна одній. Вони не співставні. триста п'ятдесят, ну, то він каже, Європа дала сто, ми дали триста п'ятдесят. Ну, Макрон же сказав, що ні. Він каже, Європа давала в борг, Європа каже, ні. Ну і зараз теж Трамп каже, я каже, і не проти і в росіян купляти ці рідкоземи. Питання в тому, чому сидить Європейський Союз? Чому вони не роблять свою пропозицію? Окей, можете не робити без Штатів. Ви теж боїтеся, що якщо ви зробите без них, получите під хвіст. Давайте на трьох. Ви даєте гроші, ми даємо метали, Штати дають технології, ви гроші між собою розбиваєте, ми вступаємо в Євросоюз, всім цікаво. Спільна безпека. Бо Трамп каже, безпеку буде гарантувати Європа. Ну да, типу, каже, вони найближче на них можуть напасти, на Штати не нападуть, в них океан. Ну окей, океан всіх врятує. Але Перл-Харбор якось не дуже врятував. Японія била і нічого, океан не завадив. Розумієте? Тому зараз е, треба більш ширший діалог. Зеленський перед тим, як летіти підписувати, повинен поговорити з країною. Не прес-конференцію суперлояльним своїм журналістам, а треба нормально поговорити всередині країни. Ось це і є суспільний договір. Під чим підписуємося, що робимо і куди йдемо. Тут треба чесна розмова. Без зайвих обіцянок, але й без прихованих пунктів. Це союзники. Це ще не з ворогами йдемо домовлятись, це союзники. Тому треба чесна розмова. А, Лондон каже, що... А, до речі, Трамп хоче п'ять мільйонів доларів за візи. Був green card, зараз буде gold card. Ну, зрозуміло, що в Трампа все золоте. От. А платите п'ять мільйонів, живете в Штатах, приїжджаєте, навіть якщо ви російський олігарх, без проблем. п'ять мільйонів доларів, у вас американське громадянство. Ну і всі ваші проблеми вирішуються. Не факт, що вони всі <laughs> вирішуються в Україні, але можемо порадіти за тих російських олігархів, які захочуть туди поїхати і за п'ять мільйонів дуже швидко і легко легалізуватися. Трамп каже, це можуть бути мільйони людей. Ну, думаю, така не сама значна історія. Більш цікаво те, що е, Лондон каже, що треба перейти до арешту російських активів, це каже очільник Міністерства закордонних справ. Його передає Reuters. Британський міністр під час виступу в парламенті відповів на запитання, чи підтримує надзвичайне законодавство, яке дозволить арештувати і перепрофілювати активи Росії на підтримку України. Європа повинна діяти швидко, я вважаю, що ми повинні перейти від заморожування активів до їх арешту. Це не питання, в якому жоден уряд не може діяти самостійно. Ми повинні діяти разом з європейськими союзниками.
От, а, ну, супер заява. Єдине, що гроші від Романа Абрамовича за проданий Челсі ми сюди так і не отримали. п'ять мільярдів. Абрамович каже, о, давайте в Руанду, може дітям дамо, може в Замбію, а може в Намібію, а може ще кудись. Друзі, ці гроші не прийшли. Ви всі погодьтеся з тим, що Абрамович – це падаван Путіна. Але ви ці гроші не передали. Покажіть приклад. Зараз прийшов час менш гучних заяв, але більш конкретних кроків. Всі радіють, що Україна їх захищає, всі радіють, що Україна їх береже, але до конкретики чомусь ніхто не доходить. А вже треба було б прийти. Польща готує цивільні аеропорти до використання армією. Це на про це польському радіо сказав їх міністр інфраструктури. Каже, ведуть переговори щодо модернізації летовищ для оборонних цілей. От, а і вже розпочали навіть деякі роботи. Косіняк-Камиш про це сказав. Кожен аеропорт повинен бути адаптований і певним чином пристосований до можливості співпрацювати з військовими. Є летовища, які виконують обидві функції, наприклад, міжнародний аеропорт Краків-Балиці, де розташовані військова база або частина аеропорту імені Фредеріка Шопена в Варшаві, яка також використовується військовими. Ну, поляки загалом дуже сильно переживають через те, що американці <laughs> можуть вивести свої війська, і більша половина поляків трошки всплакнула. Ми казали, вірте в Україну, допомагайте в Україні. Але маючи в себе американських військових, можна на Україну плювати, можна з України знущатися, можна якісь займатися історичними питаннями, бо ти знаєш, що в тебе є американці. Зараз ви бачите, що Дуду не прийняли в Вашингтоні. Суперповаги там нема. І треба щось робити. І ви надієтесь на американців. Друзі, треба надіятись самі на себе. Ви бачите, що ніхто не допоможе. Закатуйте рукава і ставайте поряд з нами і працюйте. Тільки тоді ви зможете щось досягти. В іншому випадку це буде крах. Ну і Дуда теж грає заявами, каже, слухайте, якщо Мерц такий бойовий, хоче європейські війська, супер. Каже, давайте хай ці європейські війська будуть, е- будуть, але е- Польща проти них. Польща за те, щоб якщо німці проти американських солдат, то каже, хай американці переходять в Польщу. Гарна політична заява, але зараз не час політичних лозунгів та популізму. Європа повинна зрозуміти одну річ, що мова не за нас. І що ми теж не вічні. Якщо ви думаєте, що ви нам впарите невигідну угоду, ви везете тут половину ресурсів і всіх все буде класно, то ні. Вони підуть далі. А далі ви візьмете меседжі, які говорила Україна, і будете бігати, стукати в країни, які наступні за вами, західніше. І будете розуміти, в якій ситуації були ми, тому що вам теж відкривати не будуть. Зараз важливо проснутися. Да, є якісь кроки, де Європа, ну, демонструє, що готова проснутися, але ще не проснулась.
Зеленському треба озвучити, що їде підписувати в Вашингтоні. Якщо дійсно підтверджується, що там трильйон, триста п'ятдесят мільярдів – це наш прибуток, а я нагадаю, що це наш бюджет довоєнний на десять років. Супер. Якщо це правда тому, що каже Трамп, супер. Якщо це правда, підкреслим два рази. Друге – гарантії безпеки. Якщо ви вводите трильйон, то, друзі, скажіть, будь ласка, що ви будете обороняти. Угода за минуле не оплачується. Ну, я говорив багато речей, які ми теж вам допомагали. Но зараз казати, що ми повинні оплатити чеки минулого, це створює негативні прецеденти для Штатів в тому числі. Гарантія безпеки все рівно від Штатів повинна бути. І ось зараз до наших переговірників я вам говорив, що ведуться переговори, вже там третій драфт цієї угоди перелопачують, ну, начебто підходять до фіналу. Дуже важливо не просто боротись за увагу Трампа. Увага є і проходить. Важливо боротись за країну і за те, що з нею буде в наступні сто років. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів сказати, які ваші очікування від візиту Зеленського в Вашингтон уже цієї п'ятниці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви хочете знати найпершим, найсвіжішу інформацію, найоперативнішу аналітику. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!